Всім привіт! Вітаю вас на каналі Helen.stretching, і зараз ми з вами зробимо коротке тренування на розслаблення нашої спини. Це таке ідеальне тренування після робочого дня, яке допоможе розвантажити спину і в загальності відчути себе краще. Для тренування вам знадобиться лише килимок і 10-15 хвилин вашого часу. Поїхали, будемо з вами розпочинаємо, сідаємо на підлогу в положення сидячи по-турецьки. Схрещуємо ноги, дістаємо сідниці з-під себе і розслабляємо руки, кладемо собі на коліна. Витягнулись маківкою нагору і починаємо рух з голови. Поїхали, вухом тягнемось до плеча 1 і змінюємо сторону 2. Плечі опущені, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Робимо нахил в праву сторону, кладемо руку на скроню, а іншу руку опускаємо на підлогу. Фіксуємо положення, сильно на голову натиснемо, ваги вашої руки буде більше, ніж достатньо. Ще відчуваємо розтяг ось тут м'язів шиї з протилежного боку. Добре, і змінюємо сторону. Так само рука на скроню і розслабляємо руку. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І опускаємо. Добре, руку ставимо з вами праву перед плечем і відводимо назад. Відводимо в сторону і злегка назад аж до відчуття розтягу ось тут грудного м'язу. Плюс додаємо поворот голови в сторону від нашої руки. Це буде перше положення. І далі ми з вами змінюємо сторону, тягнемо руку в протилежний бік. Ще повторюємо. 3. І змінюємо сторони. 4. Відтягнули руку злегка назад. 5, 6, 7, 8. Добре, змінюємо сторону, рука навпроти плеча. Роблю вдих, відводжу руку назад. 1 і 2. Ще в сторону 3. І змінюємо 4, 5, 6, 7, 8. Добре, опускаємо, довертаємо підборіддя в праву діагональ. Руку ставимо з вами праву за голову і опускаємо підборіддя вниз по діагоналі. Фіксуємо положення, відчуваємо розтяг м'язів трапеції, задня частина шиї. І фіксуємо ще 5, 4, 3, 2, 1. Змінюємо діагональ, рука за голову і опускаємо вниз. Ще фіксуємо положення, спокійно дихаємо. 5, 4, 3, 2, 1. І опускаємо руку вниз. Далі продовжуємо працювати корпусом. На вдих ми розкриваємо плечі і починаємо грудною клітиною тягнутись донизу.
З видихом ми скругляємо спину і піднімаємось хребець за хребцем
нагору. Ще вдих, розкрили грудну клітину
і на видих піднімаємось круглою спиною.
Повторюємо вдих
1 і скруглення 2, 3,
4,
5,
6,
7,
8. Повторюємо вдих,
видих,
3,
4,
5,
6.
Останній раз вдих
і видих.
Добре, руки опускаємо, розкриваю в сторону, ставимо на підлогу. І далі ми з вами зробимо нахили. На вдих ми будемо тягнутись однією рукою по підлозі, а іншою рукою будемо тягнутись в діагональ на видих. Ще дотягнули корпус і повертаємось у вихідне положення. Важливо, наші сідниці, вони залишаються на підлозі і працюємо корпусом. Повернулись у вихідне положення. Ще вдих і з видихом нахил. Потягнулись в довжину і повертаємось до центру. Ще видих і повертаємось вдих. Продовжуємо. Нижнім ліктем ми тягнемось до підлоги. Опускаємось в комфортній амплітуді і гарно відчуваємо розтяг і косих м'язів живота, трішки вище міжреберні відчуваємо, а також тягнемо м'язи спини. Повторюємо видих Вдих, видих і вдих. Добре, піднімаємо з вами верхню ногу і ставимо за стегно нижньої ноги. Опускаємо повністю сідниці, приклеїли до підлоги. Іншу руку ми ставимо з вами за спиною і підтягуємо стегно ближче до корпусу. Відчуття, ніби ми ось тут по спіралі витягуємось маківкою нагору, розкриваючи заднє плече. Дихання спокійне. Розтягуємо з вами м'язи спини. Ще тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, змінюємо сторону, на інший бік повторюємо так само. Ставимо ногу за ногу. Якщо буде так важко, ви можете поставити ногу поряд. Приклеїли сідниці до підлоги, обіймаємо себе за стегно і розвертаємо корпус. Ніби по спіралі вкручуємось і тягнемось до стелі. Спокійне дихання. Фіксуємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, розкрутились і повністю з вами лягаємо на підлогу, опускаємось донизу. Можна притриматись ось тут за коліно. Добре, лягаємо і розвертаємось на бік. Руки ставимо за головою і підтягуємо коліна поближче до грудей. При цьому зберігаємо рівну спину, тобто не скругляємось. Супер! Будемо з вами робити ротації лежачі. На вдих ми починаємо розкривати верхній лікоть, розвертаємо плечі і з видихом повертаємось у вихідне положення. Ще на вдих розкриваємо лікті і видих, повернулись назад. М'язи шиї розслаблені, ноги теж розслабляємо і повертаємось у вихідне положення. Працюємо на покращення мобільності грудного відділу, розтягуємо м'язи спини, розслабляємо. Це, до речі, одна з моїх улюблених вправ на розслаблення. І повторюємо ще два рази. Ротація вдих, видих. І останній раз залишаємось в статичному положенні. Фіксуємо, спокійно дихаємо.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І повертаємось назад у вихідне положення. Змінюємо сторону, ви можете просто розвернутися в інший бік, а я до вас розвернусь обличчям. Так, лягаємо обережно, підтягнули коліно поближче до грудей і руки складаємо за головою. Приготувались, робимо вдих, ротація і повертаємось у вихідне положення. Ще вдих. При ротації в нас також гарно тягнуться грудні м'язи. Видих. Повторюю, вдих. І повертаємось. 4, 5, 5. Погляд за рукою. 6, 6, 7, 7 і останні 8. Залишаємось в статичному положенні. Розслабили спину, шию, ноги і спокійно дихаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І повертаємось у вихідне положення. Повністю далі розвертаємось з вами на спину. Ось тут обережно лягаємо, розслабляємо шию, плечі, лопатки залишаються на підлозі і підтягуємо коліна до себе. Повністю розслабились, розслабили спину. Можна заплющити очі і спокійно дихаємо. Фіксуємо положення. В цьому положенні у нас дуже гарно розвантажується спина, розтягуються м'язи спини. І ще фіксуємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, опускаємо ноги і важливий момент, ми з вами піднімаємось з положення лежачи завжди зі сторони. Тобто ми опускаємо коліна і ось тут через бік, допомагаючи собі рукою, піднімаємось нагору. На цьому в нас з вами все. Сподіваюся, що вам сподобалось тренування і вдалося трішки розслабитись, так, відпочити, розслабити м'язи. Я буду чекати вашого зворотнього зв'язку в коментарях. Пишіть, як ви позаймались, як відчуття, чи сподобалось вам тренування. Ще більше корисного на моєму каналі, тому обов'язково підписуйтесь і бажаю вам гарного дня!